Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Радий вітати вас і хочу трошки показати зарядку нового акумулятора, який я придбав нещодавно. Поставив його на машину, не заряджаючи, а зараз вона по іншим причинам не завелась. Вважаю, що солярка була ще куплена тоді, коли були більш високі температури, і вона не розрахована на великі мінуси. Тому поки що вирішив зарядити нещодавно придбаний акумулятор за допомогою розумного зарядного пристрою. Отакого. І уривками покажу вам, як це відбувалось, і перевіримо його потім приладом для перевірки акумуляторів. Отже, оце у нас мій старий, ну, вже давненько куплений, не знаю, скільки років, мабуть, до 8 назад, може, трошки менше. Він теж розрахований на 150 ампер. Чому теж на 150 ампер? Це на старт. Мабуть, він, бачите, з функцією старту. Можна на максимальці заряджати, можна на мінімальці. Це не дешевий зарядний пристрій. Чомусь не працює оця, ну, цей стрілочний пристрій. Не знаю чому, не розбирався, заряджаю так. Отже, це мій старий акумулятор АГМ на 70 ампер годин. Вон видно. <coughs> Це новий. Новий на такий же пусковий струм розрахований, але 72 ампер години. Мені саме це радили, тому я його купив. Використовувати для його заряду буду оцей новий розумний зарядний пристрій Smart Charger. Он еще и плюс maintain, это відновлення акумуляторів. Цією функцією я ще не користувався, тому покажу. А перевіряти будемо оцим приладом для перевірки акумуляторних батарей. Отже, перед тим, як заряджати акумулятор, ми дістали зарядний пристрій з коробки.
І треба перед тим, як почати, вибрати дію. Ось він вімкнувся. Зараз видно, що у нас ні до чого не підключені клеми. Але перед тим, як їх задіяти, треба обрати те, що ми будемо робити. Ось ми вибираємо або АГМ, або тут наступні дії, остання з яких є ну, восстановлення акумулятора. Функція така, відновлення, десульфатація. От, ми вибираємо те, що нам потрібно. В нашому випадку АГМ. Потім під'єднуємо клеми, і він сам почне виконувати зарядку. Йде зарядка акумулятора розумним зарядним пристроєм. Он вибран тип АГМ, видно вам. Ось сам акумулятор. Це той, який новий. Я його просто як поставив на авто, не заряджав. А це зараз мороз. Вирішив просто подзарядити, щоб потім тестером перевірити. Це він показує вольти. Це струм. Ну, це вже зарядка триває десь годину. І це градуси по Цельсію. І також будуть по Фаренгейту. Ось вони по Фаренгейту. Так ось. Так, а це зарядка старого акумулятора тим зарядним пристроєм, який у мене раніше був. Світлодіодне світло трошки блимає. От така зарядка в мене була, вона з функцією старта. Так. Після 2 годин зарядки струм поступово зменшується зарядний.
Вольти залишаються 14,5. Напруга заряду. А струм вже 0,7-0,8 ампера. Це пройшло, ну, трохи менше 2 годин. Пройшло з різними перервами приблизно 10 годин. І акумулятор повністю зарядився. Зараз перевіримо його тестером. Отже, під'єднуємо прибор, тестер. Нагадаю, це в нас акумулятор новий. Так, був сигнал. Нагадаю, вибираємо. У нас тут стоїть мото. Вибираємо кар. Натискаємо Enter. Ток у нас пусковий 760. І отут видно, блимає і N. І N. Підтверджуємо і ток, струм пусковий підтверджуємо. Йде тестування. Так, у нас опір. Це перший показник. Усього 3,05 міліом. Нагадаю, це дуже гарний показник. 13,2 напруга. І 907 замість 760 пусковий ток у нового акумулятора. Пам'ятаєте, у старого там, по-перше, були вольти 12,5 максимум і 460, щось таке був пусковий струм, а тут 907. Ось що таке новий акумулятор. Замість 760. Отак.